Вітаю, новини четверга, двадцять п'ятого червня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Не карати і брати хабарі, а оподатковувати і поповнювати держскарбницю. Такими бачать функції оновленої Державної фіскальної служби України у вітчизняному уряді. Міністри разом із очільником Д Ф С уже представили програму реформи відомства. Серед рушійних змін – передача служби у пряме підпорядкування Мінфіну та ліквідація податкової міліції. А ще скорочення штату та оновлення керівництва на місцях. Як саме тепер збиратимуть у країні податки, знають наші журналісти.
Підтримку суспільства з реформування Д Ф С.
Нові патрульні на вахті податків. Прем'єр-міністр доручив ліквідувати податкову міліцію.
Тими завданнями, які я ставив.
Замість неї створять службу фінансових розслідувань.
Саме тому урядом.
Відповідне доручення Яценюк дав Міністерству фінансів, адже саме воно тепер рішенням уряду відповідатиме за Державну фіскальну службу України.
Податкова міліція повинна стати службою фінансових розслідувань. На жаль, уряд в минулому скликанні намагався це зробити через парламент, проте парламент не підтримав ініціативу щодо ліквідації податкової міліції і створення служби фінансових розслідувань. Сподіваюся, що парламентська коаліція в цей раз підтримає законопроект.
Це дозволить наблизити Україну до європейських стандартів, в той час, як зараз податкова міліція тягне нас у радянське минуле. Д Ф С має забезпечувати сплату податків, а не бути каральним органом, яка вона є зараз. Служби ми зможемо значно підвищити надходження до держбюджету.
Суттєвих змін зазнає і найбільш корумпована, на думку урядовців, частина Д Ф С – митниця.
Радикально
На неї чекає детальний ай ті-аудит та європейська новація.
Першочергові потреби Д Ф С, я наведу запровадження фінансування донорських організацій, а маючи, скажімо так, невеликий бюджет,
Контроль на західних пунктах пропуску здійснюватимуть відтепер не лише вітчизняні прикордонники, а й контролери з країн-сусідів.
До сьогоднішнього дня основні схеми на митниці збережені. А це мільярдні втрати. Пропоную вам, щоб віддати в управління іноземних компаній найбільш корумповані митниці. І там ми зразу побачимо, який результат роботи.
Самі ж функції податкового та митного аудиту почасти об'єднають.
переходимо до нової функціональної структури функціям, що дасть нам можливість викоренити корупцію, збирати податки в дві тисячі шістнадцятому році.
Паралельно скоротять і сам апарат Д Ф С. У Мінфіні планують удвічі. Саме ж відомство хоче на тридцять відсотків. А от кількість заступників очільника служби Роман Насіров просить збільшити з двох до п'яти.
Третій напрямок – це завершувати цей сервіс, бо це сервіс на вищому рівні.
На посади обіцяє обирати за відкритим конкурсом.
Це коли
Прем'єр тим часом попереджає, жодного старого корумпованого обличчя у фіскальному відомстві бути не може. Кардинально змінити працівників слід і в регіонах. Крім того, на саму службу теж чекатимуть регулярні перевірки зовні.
я думаю, на першому запровадження періодичних перевірок рівня корумпованості Д Ф С експортною організацією. Ми будемо проводити інвентаризацію та перевірку всіх ай ті-систем Д Ф С для виявлення необхідних покращень, які дозволять зменшити ризики корупційних дій.
Видається, що після двох фінансових криз в Україні у нас олігархи – це вже невеликі бізнесмени. У нас зараз нова каста олігархів, Це судді, прокурори, митники, податківці, будь-які кадрові призначення, які є на регіональних митницях і в цілому на всіх митницях в країні, повинні бути прозорі, зрозумілі.
А от новим співробітникам Д Ф С Яценюк радить почати перевірки не з малого бізнесу, а з великих підприємців. В цілому урядовці сподіваються, скорочення штату, зміна податкової міліції та нова структура Д Ф С дозволить викорінити корупцію на митниці, вивести зарплати і податки з тіні, а також наповнити держскарбницю.
Бизнес уже в ближайшее время, я считаю, что увидит позитивные сдвиги, поэтому э, очень э, радуюсь за службу, что получила руководителя, который готов э, к э, серьезным изменениям.
Повністю реформувати Д Ф С у Мінфіні обіцяють до кінця дві тисячі шістнадцятого. Утім, перші зміни бізнес та країна повинні відчути уже за наступні три місяці, підрахував прем'єр. Інакше на нове керівництво відомства, попередив Яценюк, як і на попереднє, чекатимуть суворі кадрові ротації.
Уряд проситиме Раду звільнити міністра екології та природних ресурсів Ігоря Шевченка. Подання про його відставку наступного тижня зареєструють у будівлі під куполом. Відповідне рішення урядовці ухвалили у середу під час закритого засідання Кабінету міністрів, повідомляє прес-служба уряду. Водночас, як пише на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат Антон Геращенко, Яценюк запропонував Шевченку добровільно залишити крісло міністра. Однак той відмовився і демонстративно залишив засідання уряду. Між тим, сам Шевченко називає рішення про його відставку мовчазною згодою міністрів, а саме засідання охрестив судом інквізиції часів середньовіччя. За його словами, насправді жодного голосування взагалі не було. Нагадаємо, очільника природного відомства звинувачують у невиконанні службових обов'язків та дорікають поїздкою у Ніццу у той час, коли під Києвом палала нафтобаза, горіння якої мало не обернулося екологічною катастрофою. Жодна парламентська фракція не бере на себе відповідальності за міністра екології Ігоря Шевченка, довкола якого розгорівся скандал. Про це заявляють деякі народні депутати, які у свою чергу вимагають не тільки звільнення міністра, а й притягнення його до відповідальності.
Міністр екології Ігор Шевченко тісно пов'язаний з олігархами і корупцією, переконаний лідер Радикальної партії Олег Ляшко.
Єдина посада в уряді, всі про це говорять, яка була продана, це посада міністра екології.
Політик каже, тільки-но він навів цьому докази, від урядовців відхрестилися всі фракції.
Батьківщина стверджує, що міністр екології Шевченко – це не їхній міністр, вони його не пропонували і вони до нього ніякого відношення не мають. У мене тоді питання, а чий це міністр, якщо від нього всі віднікуються? Батьківщина каже, що це не їхній міністр, Блок Порошенка каже, що це не їхній міністр.
Радикали тим часом продемонстрували лист лідера «Батьківщини» до прем'єра Арсенія Яценюка, датований першим грудня дві тисячі чотирнадцятого року. В ньому Юлія Тимошенко просить главу уряду взяти в свою команду нинішнього міністра екології. Таким чином урядовець отримав свою посаду через «Батьківщину», запевняє Олег Ляшко. І додає, п'ять мільйонів доларів за це заплатив відомий олігарх, зробивши міністерство підконтрольним собі. Нині Юлія Тимошенко заперечує свою причетність до Ігоря Шевченка, хоч і відзначає його хороші риси.
Міністр, який працює на посаді зараз по екологічним питанням, він прийшов від громадянського суспільства, він технократ, він закінчив, верніше вчився, мені здається, закінчив Гарвардський е, університет, і насправді він високоосвічена і професійна людина.
Заступник голови фракції Радикальної партії Андрій Лозовий просить Юлію Тимошенко зважити на докази і визнати причетність до головного еколога країни. Сам Олег Ляшко вважає, що одного звільнення Шевченка тепер замало, і з вимогою притягнути його до відповідальності політик уже звернувся до президента, поки глава держави не відреагував.
Одинадцятеро людей уже потонули протягом року на водоймищах Києва. Більшість загинули унаслідок купання у непризначених для цього місцях. Головними причинами трагедії також залишаються недотримання правил поведінки на воді та зловживання алкоголем. У середу столичні рятувальники разом із медиками та волонтерами продемонстрували, як потрібно діяти, якщо халепа вже сталася і ви почали тонути, та пояснили, чого не варто робити під час дозвілля на свіжому повітрі.
Синє озеро – столичний масив Виноградар. Влітку рятуватися від спеки навіть у будній день сюди приходять десятки відпочивальників. Як правильно поводитися під час відпочинку на воді, ледь не краще за всіх знають місцеві дітлахи.
Треба брати з собою таку іголку, і якщо судорога, то треба наколоти, щоб попливти, попливти далі. І а ще треба за буйки не запливати і де дуже далеко не пл- не пливти.
Головне не хвилюватися, бо будеш, якщо будеш хвилюватися, будеш собі казати, так, я не вмію, я не вмію, я не вмію погано плавати, і будеш потихеньку захлибуватися.
І саме головне – це обережність. Якщо діти не бавляться, якщо вони один одного не лякають під водою і слухають своїх вихователів, то все проходить дуже гарно.
А ось дорослі далеко не завжди дотримуються правил поведінки на водоймах. На щастя, це лише імітація надзвичайної ситуації під час відпочинку на воді. Втім, такі навчання для рятувальних служб – зайвий привід удосконалити свою майстерність та нагадати відпочивальникам неписані правила безпеки.
Те, кто отдыхает на водоемах, пожалуйста, не употребляйте алкогольные напитки. Пожалуйста, если вы идете купаться, не кушайте за час до купания. Лучше примите пищу после того, как вы покупаетесь. Не балуйтесь на кораблях, на лодках, э, не дурачьтесь в воде.
Однією з причин летальних випадків під час відпочинку на воді стає купання у невстановлених місцях, кажуть у столичній мерії. І закликають відпочивальників користуватися винятково пляжами, де купатися дозволено.
Багато людей відпочивають не тільки на тих пляжах, які обладнані, які є в місті Києві, пристосованими, і там, де рекомендовано купатися, таких дев'ять, а й просто в зонах відпочинку. От, що наражає, звичайно, всіх на небезпеку, всіх тих, хто нехтує елементарними правилами безпеки.
Влітку неабияк дошкуляють рятувальникам і пожежі, почасти спровоковані необережним поводженням відпочивальників із вогнем. Благають під час дозвілля бути максимально обережними.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.